Сьогодні у нашій програмі ми знову торкнемось важливої теми – правильного заповнення платіжних інструкцій при сплаті податків, зборів та єдиного внеску. Незважаючи на те, що питання здається технічним, помилки в ньому можуть дорого коштувати. Як ну уникнути проблем і зробити все правильно, дізнаємося просто зараз, поспілкувавшись з представником податкової служби. Про особливості заповнення реквізитів платіжної інструкції при сплаті податків, зборів, платежів, єдиного внеску сьогодні нам розповість заступник начальника відділу обліку платежів та зведеної звітності управління економічного аналізу Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Галина Семків. Вітаю вас!
Вітаю!
Давайте розпочнемо з того, чому важливо платникам от ретельно дотримуватись правил заповнення платіжних інструкцій на сплату податків, зборів, ну, і інших платежів.
Е, Правильне заповнення платіжної інструкції е, допомагає коректно відобразити сплачені суми податків в системі податкового обліку, адже всі нараховані сплачені е, податки, єдиний внесок е, відображаються в інтегрованих картках платників, які ведуться органами Д П С по кожному платнику та по кожному платежу. Е, Якщо платники некоректно, неправильно заповнюють платіжні інструкції, е, то такі суми коштів обліковуються як нез'ясовані платежі, і в платника може виникнути податковий борг, на який буде нараховуватися пеня і штрафна санкція.
Я думаю, тут, напевно, важливо наголосити, як же не допускати помилок у заповненні е, цих платіжних інструкцій і чи є якісь особливості для різних категорій е, платників при заповненні саме цих документів.
Е, Щоб уникнути помилок при заповненні платіжної інструкції, е, платникам необхідно керуватися вимогами, затвердженими е, наказом Міністерства фінансів України е, від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року сто сорок вісім. Цим наказом передбачено е, правила заповнення реквізиту призначення платежу, е, яким передбачається заповнення два обов'язкові поля. Це є код виду сплати та додаткова інформація запису. Ось, до прикладу, якщо е, фізична особа-підприємець е, здійснює сплату єдиного податку, то необхідно зазначити сто один – це є код виду сплати, е, та єдиний податок за серпень двадцять четвертого року, це буде додаткова інформація запису.
Угу.
Хочу звернути увагу на особливості заповнення окремих реквізитів платіжної інструкції. М, При безготівковому розрахунку платників з бюджетами, фондами е, з- від власного імені, е, фізичні особи-підприємці, юридичні особи-підприємці при сплаті податків е, повинні обов'язково зазнача-, е, заповнювати е, всі реквізити платіжної інструкції, в тому числі код платника.
Угу.
Е, В цьому реквізиті потрібно вказати податковий номер е, юридичної особи, фізичної особи, підприємця і громадянина.
Е, При безготівкових розрахунках е, з бюджетами, фондами е, за філії відокремлені підрозділи. Ну, у випадку, якщо головне підприємство сплачує податки за е, відокремлені підрозділи філії, е, то в реквізиті код платника він зазначає е, код головного підприємства, а в реквізиті фактичний платник е, головне підприємство зазначає код філії, за який здійснює сплату. При готівкових розрахунках е, платників з бюджетами та фондами, якщо громадяни сплачують через е, каси банків, через термінали самообслуговування, то в обов'язковому порядку потрібно зазначати податковий номер.
Пані Галина, а скажіть, будь ласка, чи може, наприклад, одна фізична особа сплачувати е, і заповняти це все за іншу е, фізичну особу? До прикладу, дружина за свого чоловіка чи чоловік за свою дружину?
Ні, не можна. Е, Платники при сплаті податків е, у касах е, банку, в терміналах самообслуговування е, повинні е, користуватися виключно власною банківською карткою. Платники податків відповідності до статті шістнадцятої Податкового кодексу, е, в якій вказано, що зобов'язані сплачувати податки в строки та в розміри, передбачені Податковим кодексом. Е, Проте у статті дев'ятнадцятій е, Податкового кодексу передбачено, що платник податків веде справи е, щодо сплати податків сам особисто і через представника. Е, Представництво виникає на підставі укладеного договору, в якому повинно бути зазначені всі істотні умови, за яким одна сторона, представник платника податків, зобов'язується сплатити е, за іншу сторону е, м, платника від імені і з його рахунку е, кошти.
Тобто ви маєте на увазі аудиторська компанія. Ну, до прикладу, є у людини, в платника така угода з аудиторською компанією. Е, в якому випадку тоді, як в якому випадку заповнювати реквізит призначення платежу?
Ну, хочу наголосити, що у відповідності до статті тридцять шостої Податкового кодексу України відповідальність за невиконання або неналежне виконання свого податкового обов'язку несе платник податків. Якщо аудиторська компанія за договором, е, сплачує податки з рахунка платника, тобто від імені за рахунок платника податків, то е, в реквізитах е, платіжної інструкції е, код платника і фактич-, код фактичного платника потрібно зазначати виключно е, код платника податків.
Угу. А що робити, якщо, ну, наприклад, у разі сплати з'явилося, що був введений невірно рахунок, і сплата пішла не на той рахунок, або заповнили платіжки з, ну, з якимись іншими помилками. Можна щось у цьому випадку допомогти?
Ну, у разі сплати на невірний рахунок платники можуть звернутися в Центр обслуговування платників податків для проведення звірки. У разі, коли цей е, податок відсутній, сплачений платником в інтегрованій картці платника, в такому випадку потрібно подати заяву е, для перезарахування коштів.
Е, В заяві зазначаються такі обов'язкові реквізити: це є код платника, е, назва платника, місце реєстрації платника, рахунок, на який здійснена сплата, е, дата платіжної інструкції і сума, як- яку оплатив платник е, на невірний рахунок, а також вказати напрям перезарахування коштів, тобто це може бути на рахунок платника або перезарахувати на інший бюджетний рахунок. Е, Таку заяву можна подати паперово до центрів обслуговування платників податків, е, також електронно через електронний кабінет та через єдине вікно подання електронної звітності. Для спрощення сплати податків платники можуть перейти на сплату податків через єдиний рахунок. Е, Хочу наголосити, що до заяви необхідно додати документ, який підтверджує факт оплати цього податку на невірний рахунок.
От ви кажете за використання цього єдиного рахунку для сплати, а чи є тоді якісь інші механізми заповнення цих документів, чи вони чимось відрізняються?
Ну, платник податків за власним бажанням через електронний кабінет в електронній формі подає повідомлення про е, використання єдиного рахунку. Де Пе Ес у день, у день отримання такого повідомлення включає такого платника в реєстр платників, які використовують єдиний рахунок, та повідомляє йому реквізити рахунку. Платники, які включені в реєстр платників єдиного рахунку, е, у реквізиті призначення е, платежу заповнюють такі поля. Е, У разі, якщо платник е, не визначає напрям перезарахування коштів на інші бюджетні рахунки, то він заповнює тільки одне поле – додаткова інформація запису. У разі, якщо платник е, визначає напрям перезарахування коштів з єдиного рахунку на інші бюджетні рахунки, то зазнач... е, платнику потрібно в полі призначення е, такі три поля заповнити. Це є е, рахунок, на який здійсни... з- хоче перезарахувати платник, суму та додаткова інформація запису.
Скажіть, будь ласка, як платник податків може перевірити правильність сплати своїх податкових зобов'язань і ем, чи є якісь наслідки, якщо, наприклад, неправильно заповнив поле призначення платежу?
Як я вже говорила, е, через невірне запра- заповнення платіжної інструкції у платника може виникнути податковий борг, е, на який буде нараховуватися пеня і штрафна санкція за несвоєчасну сплату. Е, Платник податків може перевірити е, коректність своєї сплати, переглянувши стан розрахунків бюджету та перевірити е, сплачені податки, податкові зобов'язання е, та борг і здійснити сплату через електронний кабінет, так і через е, новий застосунок «Моя податкова».
Хотіла б тут якраз уточнити, як саме платник може перевірити інформацію про розрахунки з бюджетом через свій електронний кабінет.
Е, З першого травня дві тисячі двадцять четвертого року платники податків мають можливість отримати витяг про стан розрахунків бю- з бюджетом, починаючи з дві тисячі тринадцятого року.
Е, Раніше таку можливість вони могли отримати тільки за поточний рік. Для того, щоб отримати витяг про стан розрахунків з бюджету, платникам потрібно подати запит для отримання витягу через розділ «Заяви, запити для отримання інформації». Е, В цьому запиті потрібно перше зазначити період, е, за який хоче отримати платник витяг. Е, За кожний пері- е, рік платнику потрібно окремо подати витяг е, про стан розрахунків з бюджетом. Також потрібно у разі, якщо платника є не- податковий борг і він бажає визначити суму пені, яка буде нарахована станом на наступний день після отримання витягу, то йому потрібно е, поставити відмітку в е, розділі «Розрахувати пеню з- у поточному бюджетному році». Також е, платнику потрібно поставити відмітку, у, якщо він бажає отримати витяг у розрізі платежів, бо у разі відсутності такої відмітки він отримує узагальнену інформацію uh-huh. про стан розрахунків бю- з бюджетом. Е, Хочу сказати, що платники можуть отримати витяг е, з підписом посадової о- особи контролюючого органу Д П С, а також без підпису. У разі замовлення витягу з підписом посадової особи контролюючого органу, такий плат-, е, такий витяг стає доступним платнику в електронному кабінеті е, станом на наступний робочий день після подання запиту. У разі, якщо платник бажає отримати витяг без підпису посадової особи, е, то такий витяг стає доступним платнику в електронному кабінеті е, протягом тридцяти хвилин після подання запиту.
Це дуже зручно в користуванні. Ми вже зрозуміли, що можна е, отримати податковий борг, заборгованість, наприклад, чи сплати єдиного соціального внеску. А якщо ситуація трошки інша, наприклад, платник переплатив, в такому випадку він може якось повернути свої кошти або перекинути їх на інші платежі?
Ну, у разі наявності у платника податків переплати, система автоматично врахує цю переплату при наступних нарахуваннях. Е, Крім того, у відповідності до статті е, сорок третьої Податкового кодексу України надмірно або помилково сплачені кошти підлягають поверненню на рахунок платника, крім випадків наявності у платника податкового боргу. У разі наявності платника податкового боргу, е, ця сума коштів буде повернута йому на рахунок лише у випадку повного погашення такого боргу. Е, Основною умовою для повернення перезарахування помилково або надміру сплачених коштів є подання заяви платником до органів Д П С, е, в якій він має зазначити напрям перезарахування коштів. Це може бути на поточний рахунок платника, на єдиний рахунок погашення податкових зобов'язань або е, податкового боргу. Е, Ця заява може бути, як я вже наголошувала, подана в- через електронний кабінет і через єдине вікно подання електронної звітності. Е, Заява, яка подана через електронний кабінет, вона пришвидшує процес її обробки, оскільки вона автоматично попадає в електронний журнал і прискорює м, процес повернення коштів.
Якщо у наших платників, які зараз бачать наше з вами спілкування, виникають ще якісь запитання або потрібна допомога, консультація щодо сплати податків, куди вони можуть у такому разі звернутися?
Якщо виникають питання при правильності заповнення платіжної інструкції, платники можуть звернутися до центрів обслуговування платників податків, які існують при податкових інспекціях. Також можна отримати онлайн-консультацію, зателефонувавши за безкоштовним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім або написавши нам на електронну адресу. У разі самостійного пошуку інформації необхідно зайти на офіційний веб-портал Д П С у розділ «Загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс».
Дякую, пані Галино. Ви відповіли на всі мої запитання. Сподіваюся, що наші платники будуть користуватися всіма можливостями, про які ви розказали. Дякую, що ви були з нами. Нагадую, що вчасно сплачені податки – це наповнення бюджету та зміцнення нашої з вами армії Збройних сил України. Все буде Україна. Побачимося в наступних випусках.